Забій у Донецькому аеропорті. Бойовики цілий день гатять по летовищу і впритул підійшли до позицій кіборгів. У прес-центрі АТО кажуть, саме сьогодні в Донецький аеропорт мала приїхати місія О Б С Є, аби розпочати патрулювання повітряних воріт. Детальніше про все розпитаємо в Ігоря Крима, він наживо з нами. Ігоре, що заявляють сьогодні в прес-центрі АТО і як минула доба на Сході?
Вітаю, Віта. За добу сто двадцять дев'ять обстрілів вогнем накрило одразу тридцять п'ять населених пунктів. Минула доба найгучніша з початку року, твердить речник антитерористичної операції. Бойовики шмаляють з усього – з градів, гаубиць, танків, мінометів. Попри це, о, українські військовики відбили всі атаки, на жаль, не без втрат.
За минулу добу внаслідок бойових зіткнень загинуло два українських військовослужбовці, ще шість зазнали поранень.
Найгарячіше місце – Донецьке летовище. Оце відео зафільмували бойовики зі старого терміналу. В кадрі танк, що стріляє по новому, який боронять киборги. Власне, сьогодні вранці ватажок терористів Д Н Р Захарченко заявив, що бойовики майже захопили аеропорт. Мовляв, справа тридцяти хвилин. Ось так речник АТО на це відповів.
Один класик сказав: бреше як худий Сірко на місяць. Ситуація дуже непроста, якщо стосується Донецького аеропорту. Дуже важко утримувати позиції, але українські військові їх утримують. Наказу про відхід немає.
На Донецьке летовище сьогодні воліли навідатися представники О Б С Є. Зранку перед виїздом провели прес-конференцію в окупованому Донецьку.
We have heard today is both incoming and
Туди приїхав заступник моніторингової місії в Україні.
this afternoon has proposed to install a uh, localized ceasefire around the airport uh, and then conduct a joint patrol together with the J C C C and the D P R members to the airport.
Місія запропонувала домовитись про локальне припинення вогню в аеропорту та навколо нього, аби разом патрулювати цю територію із учасниками спільного центру по контролю з координації і представниками Д Н Р.
Власне, до спільного центру, крім представників О Б С Є, входять і українські та російські офіцери.
Резолюції, де йдеться про пропагандним сектором Росії та обмеження Рівас Міністерства закордонних справ району формування злочинах.
Про те, що ОБСЄвці вирушили до території летовища, підтвердив і речник АТО. Утім, уже перед самим початком брифінгу він дістав украй тривожну звістку від оборонців аеропорту.
Верховна Рада України затвердила указ Міністерства закордонних. Йде попередження про те, що терористи, які будуть знаходитися з боку нового терміналу, можуть обстріляти представників місії і спровокувати відповідний скандал. Тобто готується провокація проти представників місії О Б С Є.
Як стало відомо згодом, до аеропорту місія О Б С Є так і не доїхала. Чому не вдалося це зробити, ОБСЄвці поки не поточнюють. Натомість до окупованого Донбасу приїхали чергові підрозділи російських військових. Твердить речник антитерористичної операції, кількість цього підкріплення не поточнює, втім називає місця, де скупчуються армійці Росії.
В місті Горлівці, Сніжному, Краснодоні спостерігається збільшення присутності військових Збройних сил Російської Федерації. З території Росії доставлено значну кількість боєприпасів для реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», танків та гаубиць.
І на цьому в мене поки все. Віто.
Ігоре, дякую. Це був Ігор Кримов, який слухав заяви прес-центру АТО.